Сьогодні оглядаємо ворота Krispol. Серія з торсіонним валом. Це K2 RCT, наприклад. Один із варіантів виконання. Бачимо торсіонну пружину, захист від обрива пружини, барабан. На воротах встановлені нормальні ролики повноцінні з підшипниками. Ось так вони працюють тихенько, не риплять, не шумлять. В комплектацію також додається шнурок. Якщо немає автоматики, можна його тягнути і вниз опускати ворота. Центральний кронштейн з підшипником. Ось так от виглядає. Ми бачимо підвіси, тому що стандартна перемичка для цих воріт. Оскільки ця серія є стандартною, зокрема ці ворота 4,50 на 2,50 висотою, перемичка для них виготовляється також, тільки стандартна 250 мм, ну мінімум 210. От. Ну і за рахунок цього ціна на них дуже приємна, оскільки є певні розміри, під які треба попасти. Але за рахунок цього в нас є нормальна, адекватна ціна. Можу рекомендувати ці ворота для встановлення для ваших гаражів.